Ну і повертаємось до головної світової події цього ранку. Наша країна ніколи не бачила нічого подібного. Ми увійдемо в історію. Дональд Трамп вже святкує перемогу на цих президентських перегонах. Хоча офіційно всі голоси ще не підрахували, він вже обігнав свою опонентку Гарріс із рахунком 266 голосів виборників. Для перемоги потрібно 270. У Камали їх орієнтовно 218, тобто відрив становить майже 4%. Свої голоси за республіканця віддало чимало хитких штатів. Одним з останніх став штат Пенсильванія. Трамп вже обіймав крісло 45-го президента. Тепер з високою ймовірністю стане і 47-й. Політик зустрічає результати в своєму штабі у Флориді поруч зі своєю дружиною Меланією та молодшим сином Бероном. В залі були присутні прихильники Трампа, які скандували USA, а сам він звернувся з тріумфальною промовою до виборців, зазнаючи, що вони зробили історію, що це неймовірна політична перемога. І український президент в соцмережі X вже привітав Дональда Трампа з вражаючою перемогою. В дописі Зеленський пригадав нещодавню вересневу зустріч із політиком, зазначив, що цінує прихильність Трампа до підходу миру через силу у глобальних справах. Додам, що під час своєї першої промови, вочевидь, же, як переможця президентських виборів, Трамп не згадував Україну, але сказав таку фразу, що вони вважали, що я почну війни, я натомість війни зупинятиму. Що це означає для України, будемо бачити.